Шкільний автобус приїжджає в село на кожній остановці, щоб забрати дітей.
Офлайн мені більш подобається, тому що ми спілкуємося з нашими однолітками.
Неділю ми навчаємося очно, неділю ми навчаємося офлайн.
Хочемо на цьому прикладі надалі започатковувати навчання змішаної системи або вже офлайн по всьому Криворізькому району.
Мені мама завжди каже, лучше в укритті, чим з орками в селі.
Моя, якщо допомога потрібна, піднімете ручку, виправляєте. Де там що потрібно?
Перед навчальним роком ми організували опитування батьків і е, методом дослідження ми з'ясували, що вісімдесят відсотків наших батьків е, планують і виявляють бажання, щоб їхні діти навчалися очно. Е, тому рішенням педагогічної ради ми прийняли рішення, що ми будемо навчатися за змішаною формою навчання. Тобто е, неділю ми навчаємося очно, неділю ми навчаємося офлайн. Це Мар'ївська гімназія, так, у нас навчаються з першого по дев'ятий клас. Початкова школа – це саме учні перший четвертий класі, вони навчаються постійно очно, а п'яті дев'яті класи в зв'язку з тим, що у нас не вистачає автобусів у нашій Девладівській громаді, і ми навчаємося дистанційно. Ми працюємо на платформі МІТ, і от саме на цій платформі, да, діти виходять на зв'язок. До цього часу ми проводимо онлайн-уроки, так, але все одно цього недостатньо. Тобто нам м, краще, коли діти приходять до школи, спілкуються, от їм цього не вистачає.
Моя, якщо допомога потрібна, піднімете ручку, виправляєте і починайте працювати.
У нас педагогічний колектив налічує тринадцять чоловік. Всі вони залишилися на місцях, жоден з них не виїхав за кордон. І з самого початку ми тільки були за очне навчання. Це було спільне рішення наше, батьків і дітей. І зараз ми дуже вдячні батькам, що вони нас підтримали. Діти вийшли на очне навчання, і завдяки цьому ми маємо позитивні результати при очному навчанні. І сподіваємося, що інші теж будуть наслідувати нас і будуть навчатися теж очно. І зараз, коли, от, наприклад, у нас настає черга, от наступна неділя, у нас дистанційне навчання, і коли наступає ця черга, то дуже от, діти вже налаштовані на те, щоб навчатися постійно очно, щоб вже не було цього, ну, вже їм набридло. І нам, і їм набридло це все, то сподіваємося, що буде краще.
Обережно, обережно схід.
Ми знаходимося з, з вами в укритті, саме в кімнаті, де навчаються учні початкової школи. Під час повітряної тривоги всі учні початкової школи спускаються в приміщення і тут проводять вчителі уроки. Тут воно опалюється, стоять парти і діти навчаються під час повітряної тривоги. Всі підвальні приміщення були занесені непотрібом. І от саме нам знадобилося десь десять днів, щоб оцей весь непотріб вивести. І вчителі займалися білінням стін, прибиранням, тобто все фарбували, все приводили, заносили парти, допомагали учні, допомагали батьки. Дуже велику ношу взяли на себе працівники нашої гімназії, і це і мається і технічний персонал, і педагогічний персонал, тобто всі доклали зусиль, бо ми всі мали єдине бажання навчатися. Потім до нас приїжджали з перевіркою і Де Ес Ен Ес, і санстанція приїжджали, і всі вони були перевірені, всі наші укриття, всі наші приміщення, все погоджено і дали допуск нам, щоб ми працювали. Ми раді цьому. І ми дякуємо батькам, дякуємо працівникам, що ми досягли згоди, досягли такого спільного рішення, і завдяки цьому рішенню ми зараз навчаємося.
Хотілося перейти до навчання в школі, а проходить навчання добре, ну так набагато краще.
Тут а, бачимо всіх в школі, тут інтересніше, вчителя більше пояснюють, чим на дистанційному.
Ну, мені дуже хотілося навчатися офлайн, тому що ми, коли приходимо до школи, це постійно якісь спогади, якісь приколи наші. Ну, це класно, і мені подобається більше офлайн, чим онлайн.
Офлайн мені більш подобається, тому що ми спілкуємося з нашими однолітками, з друзями, е, подругами. Більш ми розуміємо на офлайн, чим на дистанційній роботі.
М, Ми були вдома на дистанційному, потім нам м, ну, написали в групу, як іде уроки і розклад. Мама буде, і потім я встаю, одягаюся, їм і виходжу на автобус. Шкільний автобус приїжджає е, в село, на кожній остановці стоїть, щоб забрати дітей, і потім ми сідаємо, розвозимо дітей і їдемо в нашу школу. Після уроків ми йдемо е, в групу продовженого дня, і потім ми ждемо автобус і їдемо додому.
Мені мама завжди каже, лучше в укритті, чим з орками в селі. Так що це ж все-таки моя безпека, і так буде краще.
Ну, бувало двадцять минут, бувало і до полтора часа.
Так більш спокійніше, тому що ти сама вдома, всі батьки на роботі, а ти тут з е, вчителями і однолітками.
Ну, звичайно, переможемо.
Просто треба потерпіти.
Девладівська громада єдина поки що громада в Криворізькому районі, яка започаткувала змішану форму навчання. І тому ми хочемо на цьому прикладі надалі започатковувати навчання змішаної системи або вже офлайн по всьому Криворізькому району. Завдяки ж В С У ми ворога набагато відкинули подальше від нашого Криворізького району. І тому зараз на прикладі Девладівської громади ми будемо показувати тому, що можна робити і офлайн навчання по другим населеним пунктам, другим громадам.
Е, Було дуже важко в перші дні звикнути до цих повітряних тривог, е, звикнути до цього алгоритму дій. Дуже важко. Ми проводили тренування, все. А зараз уже діти е, впевнені, що перемога скоро настане, що ми будемо навчатися постійно очно і вже з такою радістю і надією сподіваються, що це буде в майбутньому.